На зв'язку 41-ша окрема механізована бригада. Це дуже, дуже важливий захід на підтримку для того, щоб була популяризація, для того, щоб ми це в маси озвучували, щоб ніхто не був осторонь. Тому дуже вдячний організаціям за те, що вони роблять. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава! А тепер
Вам повідомляти і зареєструйтеся, підходьте ближче до сцени.
Ми з вами об'єднуємося задля того, щоб проявити нашу підтримку ветеранам в дії. Ми можемо допомогти їм кожному, кожного дня. Go to the Future – це забіг, покликаний через дію об'єднуватися і поширювати, щоб наше суспільство об'єднувалося і робило максимум на своєму місці для того, щоб підтримати наших ветеранів, які ціною свого здоров'я боронять нашу незалежність і наш спокій.
Цвіт нації, я так кажу про цей забіг, ті, хто збирається тут з нами. Всім вам дуже дякую, тому що ви є надія, ви є великий вклад в те, що в наших хлопців може бути достойне майбутнє.
The wounded soldiers who are defending your country, and we are very proud to be here and be part of this event. And we're also very proud to have a clinic here to help take care of Ukrainian defenders who have sacrificed so much for the freedom of this country.
1. Продовжувати коло. Ось сфера, який стоїть поряд. Плечовими суглобами піднімаємо. Чудово, робимо нахил вперед. І три. Чудово, змінили ноги місцями.
Слава Україні! Слава 41-й окремій механізованій бригаді! Дай Боже! Все буде Україна! Разом і до кінця!
Слава Україні! Слава 41-й окремій механізованій бригади! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!